В селищі Новогуйвинському кубковим матчем між командами «Атлет Гуйва» і «Танкіст Новогуйвинське» завершився футбольний сезон Житомирського району, в якому брали участь 25 команд. Перед початком кубкового матчу представники Житомирської федерації футболу нагородили переможців та призерів першості і чемпіонату району у першій і вищій лігах. Отже, в кубковому фіналі зустрілись переможець чемпіонату першої ліги команда «Танкіст Новогуйвинське» та лідер першості вищої ліги «Атлет Гуйва». На сьогодні це дві найсильніші команди району і, як правило, саме вони зустрічаються в фіналі кубкових матчів. Перший м'яч у ворота суперників забили гравці команди «Танкіст». Як не намагались гравці «Атлету» зрівняти рахунок, навіть били в штангу. Фортуна цього дня була на боці господарів. Відтак переможний кубок отримала команда «Танкіст».
Як і очікувалось, матч напрочуд вийшов важкий. Ми очікували, що він буде важким, тому що суперники гідні один одного. Бачите, шальки терезів могли лягти як на користь нас, так і користь їх. Я вважаю, це була рівна боротьба. На сьогодні нам пощастило трошки більше, ми дуже задоволені.
В этом году мы выиграли чемпионат района, второй год кряду. Вот, ну, хотелось чемпионские медали положить в кубок. Но поле ровное, мяч круглый, это футбол. Сегодня фарт был на стороне танкиста. Планов у нас масса, то есть мы сейчас заявляемся, мы чемпионы города по футзалу. Вот, сейчас уже готовимся, уже тренируемся в зале. Планы идти дальше, то есть есть подтверждать свое мастерство. А вообще команда строится не один год, то есть мы уже существуем 8 лет. И вот этот коллектив, вот эти ребята, которые играли, они не бегают из команды в команду, они играют некоторые с начала, с образования команды.
Представники Федерації футболу Житомирського району відзначили кращих гравців чемпіонату та першості району, кращих арбітрів та тренерів.
Дуже приємно, що підтримується в усіх командах великий рівень організації, особливо команд призерів. З кожним роком все покращується, більше залучається молоді в селах. Ось прикладом чого слугує команда «Висока Піч», яка практично власними силами хлопці, молодь відновили стадіон в цьому році. І наступний рік у них дуже великі плани у вищій лізі. Я думаю, що в наступному році, якщо буде все добре у нас в країні, команд буде не менше, а більше буде ще розширюватись наш чемпіонат, будуть долучатися нові команди.
У футбол полюбляє грати не лише молодь, а й ветерани медицини. В Червоноармійську відбувся четвертий турнір з футболу пам'яті талановитого лікаря Павла Воєводи, який практикував у Червоноармійській лікарні. Змагатись на турнір приїхали три команди, які вшанували пам'ять видатної людини, яка врятувала багато людських життів. І цей турнір на честь пам'яті Павла Воєводи згуртовує всіх медичних працівників області, які зустрічаються не в медичних закладах, а на футбольному полі. Команда житомирських медиків уже 20 років бере участь в різноманітних футбольних змаганнях. Вона виграла в команди Новограда-Волинського, але поступилась команді Червоноармійська. Організатор турніру і капітан команди «Медик Червоноармійськ» Тарас Собко спеціально на декілька днів приїхав із зони АТО взяти участь у турнірі. І саме команда Червоноармійська виграла переможний кубок.
Цей турнір є прививанням також молоді до здорового способу життя, любов до спорту, а також до своєї професії. Коли ти робиш свою професію на відмінно, твою роботу завжди оцінять люди, тобі буде шана і подяка від людей. Тому цей турнір ми плануємо продовжити в майбутньому при підтримці обласного профспілкового комітету, департаменту охорони здоров'я, а також небайдужих людей.
Срібні нагороди отримали ветерани медичної і футбольної справи команда Житомира.
Турнір дійсно набув сил і він буде продовжуватись. Всім організаторам я хочу від себе особисто, своєї команди, від нашої команди подякувати за проведення цього турніру. Ну і побажати здоров'я, наснаги і щоб ми мали ще можливість багато років приїздити і проводити цей турнір.
Третє місце посіла молода і перспективна команда медичних працівників Новограда-Волинського.
Я очень благодарна, что три команды смогли приехать, участвовать. И, наверное, правильно, что сегодня команда «Медик» Красноармейского района стала победителем. Я могу только пожелать, чтобы медицинские работники продолжали заниматься своей любимой работой, спасать людей.
Такі турніри згуртовують усіх медичних працівників області і, звичайно, пропагують здоровий спосіб життя. На стадіоні танкового заводу, що в Новогуйвинському, відбувся фінал першості України з футболу серед команд трудових колективів. В ньому взяли участь дві житомирських команди – команда Коростеня і гості з Івано-Франківської області.
Першість України серед трудових колективів проводиться щорічно під прапорами Центральної ради спортивного товариства «Україна». В нашій області фінал відбувався вперше. В матчі за третє місце команда Івано-Франківської області перемогла команду Житомирського трудового колективу «Піраміда». А у фіналі зустрілись команда «Хіммашу» міста Коростеня і команда «Автомобіліст Житомир» підприємства з пасажирських перевезень. Фінал видався напрочуд видовищним. Першими забили гол футболісти коростенського «Хіммашу». Потім двічі побував м'яч у сітці коростенців від ударів гравців житомирського «Автомобілісту». Наприкінці матчу безліч моментів створили коростенці біля воріт житомирян, але реалізувати їх не вдалося. В підсумку 2-1, і житомирський «Автомобіліст» отримав переможний кубок, і кожен гравець команди матиме посвідчення кандидата в майстри спорту.
Мальчики все 99-го, 98-го, 97-го года рождения, все выпускники ДЮСШ Полесья. Вот для того, чтобы их не распустить и сдержать единым целым, мы создали эту команду «Автомобилист». Вернули чуть-чуть в историю. Мой первый тренер играл, Александр Алексеевич Горелов, в «Автомобилисте» когда-то. Да поэтому так и решили назвать команду «Автомобилист». Хочу сказать, что часть этой команды являются серебряными призерами чемпионата Украины 98 года рождения. В этом году они были. Команда молодая, перспективная. Пользуясь случаем, хотел бы сказать, может, есть ну, на украинском небайдужі люди, которые могут подключиться. Немножко самому тяжело тянуть их, но я их не оставлю. Если найдутся средства, то радовать и в следующем году, и так далее, и тому подобное. Очень бы хотелось, чтобы в Житомире возродился футбол, потому что у нас очень много талантливых мальчишек выпускает школа. Не все, правда, видят, но я вам так скажу, что в этом году двое выпускников Юрковского Валентина Леонидовича уже заявлены за команды мастеров. Один в Стали Днепродзержинской, один в Карпатах Львовских Ю-19. Но жалко, когда они уходят. Хотелось бы, чтобы они все-таки радовали болельщиков здесь.
Закономерный результат. Дело в том, что Угольников Дмитрий уже давно занимается своими подопечными. В конце концов, мы увидели прекрасный динамичный футбол. Прекрасные показали результаты. Это ивано-франковцы, они мне понравились, коростенцы. И в финале вы видели, что «Автомобилист» в напряженной борьбе выборол Кубок Украины и выборол кандидата в мастера спорта. С чем я их и поздравляю.
Представники Центральної ради товариства «Україна» нагородили усіх переможців і призерів першості України з футболу.
Ну, можем сказать, что этот турнир очень крупный, значимый для Украины, для аматоров, для любителей футбола, для коллективов физкультуры. Он проводится уже много лет. Финальная часть проводится всегда среди четырех команд. Собираются они в хороших местах. В прошлом году финал проводился в Червонограде на Львовщине. В позапрошлом традиционно был финал, проводился в Алуште на олимпийской базе «Спартак», в Крыму лучшие команды приезжали. Ну а в этом году думали мы, где провести финал. Ну и предложила Житомирская областная федерация футбола у себя здесь, в городе, на стадионе «Танкист» провести финал. Мы дали добро. И вот впервые на Житомирщине проводится такой большой, значимый аматорский турнир по футболу. Но в связи с тем, что хозяева проводили, они выставили три сильных команды. Вот. Четвертая команда была с Ивано-Франковска. И выиграли житомиряне. Хоть многие ставку и ставили на более сильную команду, на Коростень. Но молодежь житомирская билась и победила. Футбол развивается. Я думаю, это толчок, то, что команда стала чемпионом Украины, получит кандидат в мастера спорта. Вот, другие будут равняться и бороться, и Житомир выйдет, я думаю, на передовые позиции. И хочется, чтобы в премьер-лиге у нас играла команда из города Житомир, или Житомирской области. Успехов, так держать. Вы победили, хозяева, поэтому вы молодцы.
А в рамках 17-ї спартакіади школярів Черняхівського району відбувся фінал з футболу серед хлопців, які змагались на стадіоні Селянщинського спортивного ліцею. В ньому взяли участь чотири кращих в районі юнацькі команди. За вихід до фінальної частини змагались команди усіх навчальних закладів району. В підсумку в Селянщині грали найсильніші, вони і розіграли призові місця. Бронзові нагороди отримали хлопці Черняхівської школи, срібні медалі завоювали юнаки Черняхівської гімназії, а кубок за перше місце отримали вихованці Селянщинського спортивного ліцею.
Ну, перш за все, ми зайняли перше місце завдяки тому, що наші тренери дуже добре за цей рік попрацювали над нами та над тим, як ми граємо. І ми показали гарний результат і зайняли перше місце. На наступний рік налаштовані теж на перше місце.
Займаюся спортом, займаюся футболом дуже багато років вже. Це командна гра, можна сказати. В тому році ми зайняли перше місце на цих змаганнях. В цьому році, що можна сказати, команда була сильніша, десь команда їхня була сильніша, десь ми не допрацювали.
Я дуже радий приймати участь у змаганнях. Кожного року рівень змагань піднімається і все важче займати призові місця. Цього року ми зайняли третє місце. Ми ставили перед собою ціль зайняти перше, але в цьому році зайняли третє. Наступного року ми будемо прагнути зайняти вищі місця.
Фортуна нам не присвітила, і ми зайняли четверте місце. Я дуже люблю грати у футбол зі своїми однокласниками на фізкультурі.
І сподіваюся, в наступному році ми візьмемо перше місце.
Всі переможці і призери в кожній з команд фіналістів отримали призи, грамоти та медалі від організаторів спортивного свята.
Ми раді завжди приймати гостей. Наше поле завжди в розпорядженні чудових команд. Наш ліцей зайняв перше місце. Ми дуже гордимось досягнутим результатом. Це завдяки тренуванням систематичним. Ми дякуємо нашим тренерам. Наші хлопці молодці, вони тренуються, відповідально відносяться до спортивних змагань. Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийняв участь у змаганнях. Вітаємо всіх з призовими місцями. Бажаємо всім здоров'я, наснаги. Нехай спорт надихає нас на вершини і приносить нам здоров'я і злагоду.
На базі Озерненської гімназії відбувся 17-й кубок області Шотокан Карате-до за версією «Скіф». В змаганнях взяли участь кращі спортсмени Житомира, Коростеня та Озерного. Учасники Кубка області мали можливість побачити показові виступи акробатів та й самі з задоволенням демонстрували свою майстерність у формальних вправах ката. Вихованець Озерненської школи карате Віталій Ренькас має нагороди чемпіонатів світу та Європи і є неодноразовим чемпіоном України, володарем чорного поясу. Зараз навчається в Дніпропетровську і створює там місцевий осередок Федерації карате.
Хочу навчати та тренувати людей, які у нас навчаються. От, а також виступаю на змаганнях міжнародного та всеукраїнського рівня. Я рахую так, що якщо не займатися спортом, воно нічого не дасть. А тим паче спортсмен – це така людина, яка добивається всього сама.
Свою майстерність на татамі продемонстрували спортсмени абсолютно різних вікових груп. Серед них досвідчені чемпіони різноманітних змагань та й початківці, які теж мають багато амбіцій та призів.
У мене є 42 медалі і один кубок.
Що для тебе заняття карате? Наскільки цікаво тобі займатися?
Мені стає, ну, я стаю хоробрішою. Ще воно мені дуже подобається.
У мене є кубок за симпатією. І перші місця, три перших місця і два других.
На чемпіонаті України?
Так.
Ну, я люблю займатися карате, бо хотів з дитинства займатися.
Кого тренуєшся?
Я почав тренуватися з 5 років.
Особливо цікавими були бої спортсменів куміте. Вони довели, що лише в постійних тренуваннях і змаганнях можна підвищити спортивну майстерність. Перше загальнокомандне місце здобули вихованці клубу «Кемпо» з Озерного. Срібні нагороди завоювали коростенці, а третє місце здобула команда клубу «Саторі» з Житомира.
Ну, соревнования на Кубок Житомирской области проводятся уже 17-й раз. Это подготовительный этап к Кубку Украины, который будет в ноябре месяце в Киеве. Команда Житомирской области будет представлена пятью спортсменами, мастерами спорта международного класса и пятью спортсменами, мастерами спорта Украины по карате. Федерация Шотокан Карате-до заключила договор с Министерством обороны на сотрудничество, и карате является сейчас военно-прикладным видом спорта в Министерстве обороны, и наш президент, обладатель седьмого дана, заслуженный тренер и заслуженный мастер спорта Денисенко Сергей Анатольевич является шеф-инструктором Вооруженных сил Украины. И целое лето наши инструктора проводили с мобилизованными, которые участвуют в антитеррористической операции на Востоке, проводили занятия в специальных лагерях и обучали их основам рукопашного боя.
Этот кубок является отборочным чемпионату Кубку Украины, который будет проходить 28-29 ноября в городе Киеве. То есть лучшие спортсмены, которые заняли первые места, будут защищать честь Житомирской области на Кубке Украины в городе Киеве. Но в этом году мы выступали уже на чемпионате Украины. Взрослые заняли хорошие призовые места. У нас чемпионка Европы Ванжура Анастасия заняла первое место и второе место в категории плюс 18 лет. Ренькас Виталий плюс 18 лет занял два вторых места. И Таряник Евгений занял третье место.
Сколько воспитанников сейчас в клубе вашем?
До 50 воспитанников тренируются в клубе Кемпо. Это девочки, хлопцы, ну и взрослые также. Самое основное, это в 2016 году в Индонезии будет проходить 12-й чемпионат мира по скиф. Если будет приемлемая обстановка у нас в Украине, то я думаю, что 2-3 человека, они являются членами сборной Украины, достойно выступим на этом чемпионате мира.
У Ворохті Івано-Франківської області відбулись всеукраїнські змагання серед голів обласних районних організацій і директорів дитячо-юнацьких спортивних шкіл фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України. На Колосовську базу в Ворохту приїхали представники усіх регіонів України. Показовими виступами їх привітали місцеві юні козаки та козачки, які продемонстрували справжній бойовий гопак з елементами боротьби та карате, вміння володіти шаблею, сокирою та іншими предметами бойового мистецтва. Команду Житомира представляли провідні фахівці фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Лідером серед них в загальнокомандному обласному заліку є Житомирський район, голова районної організації якого посів п'яте місце в змаганнях з шахів.
Районна організація розпочала свою роботу в 99-му році і з 99-го року по теперішній час займає перше місце в області. Це вже 15 років підряд, це вже історія для такої організації, як Житомирська районна організація «Колос». Заслуга в цьому, в першу чергу, це президії, яка регулярно працює. Ми проводимо дуже багато змагань в себе в районі до всіх визначних дат. А той семінар, який проходив в Ворохті, він заставив нас по-іншому подивитись на подальше життя нашої спортивної організації, і ми будемо виконувати ті всі дійства, що нам доводило руководство Центральної Ради «Колос». Основне – це яке фінансування буде на спортивно-масову роботу в районі, чи не тільки в моєму районі, а й в інших районах області. Якщо буде фінансування, буде спортивна робота. Якщо фінансування не буде, так як в деяких районах зовсім не фінансують спортивні організації, ну, я не знаю, як можна проводити змагання, коли немає фінансування.
Найбільше емоцій викликали змагання з футзалу, які відбувались під відкритим небом на майданчику зі штучним покриттям. Наші земляки, як завжди, прагнули перемогти, але цього разу фортуна була на боці команди Тернопільської та Чернігівської областей. В підсумку п'яте місце, а в змаганнях за більярдними столами у нашої команди в активі друге місце.
Ми приймали участь в таких видах спорту, як футзал, настільний теніс, шахи, шашки, більярд. В неофіційному командному заліку наша команда посіла почесне третє місце, а в таких видах спорту, як більярд, ми були другими, в змаганнях з футзалу ми були п'ятими, в змаганнях з настільного тенісу посіли четверте місце, в змаганнях шахів були п'ятими. В цілому команда молода, перспективна, адже нашу команду представляли керівники Радомишльського районного товариства, Червоноармійського, Житомирського району.
Далі директори дитячо-юнацьких спортивних шкіл Володар-Волинського району, Довбиша Баранівського району, Олевська. Команда була, наприклад, якщо взяти футзал, ми могли виступити набагато краще, але десь, можливо, незіграність, хвилювання, тому що ми були на голову сильніші таких команд Чернігова, Тернополя, але, на жаль, фортуна в цей день, протягом яких ми грали в футзал, відвернулася від нас. Ми мали величезну перевагу, але не змогли реалізувати все голи, і це вплинуло на результат. Далі ми перемогли сильні команди Чернівців, сильні команди Івано-Франківська, і в грі за 5-6 місце перемогли з рахунком 5-1 команду Запорізької області. Також був проведений семінар для голів обласних та районних товариств, де було обговорено перспективи розвитку товариства на 2016 рік, де активну участь прийняв наш голова найбільшої організації в області Житомирського району, це Бойко Віктор Васильович, де він виступив своїми пропозиціями щодо майбутнього нашого товариства «Колос». Дійсно, майбутнє в нас є, адже в нас є талановиті тренери, є талановиті діти, з якими потрібно працювати. І ось на слідуючий рік ми плануємо такі ж змагання провести на рівні нашої області. Також плануємо відкрити в дитячо-юнацькі спортивні школи по більшості районів. І приємно те, що є підтримка голів адміністрації. Я ось спілкувався з головою адміністрації Коростишівського району, Житомирського району, Черняхівського району, Володар-Волинського району, де в перспективі ми плануємо відкрити дитячо-юнацькі спортивні школи і ввести такі види спорту нетрадиційні, наприклад, як більярд. Також не на тому рівні зараз розвивається настільний теніс, але є в нас кваліфіковані тренери, які могли б навчити наших дітей, які в майбутньому могли б стати чемпіонами області, а можливо, навіть виступати в складі збірної команди України. Якщо ми будемо відкривати дитячо-юнацькі спортивні школи, ми можемо більшу кількість молоді якраз захопити тим чи іншим видом спорту, і це дасть можливість їм в подальшому при вступі в вищі навчальні заклади продовжувати вже більш на професійному рівні заняття з різних видів спорту. Також в цьому році наша організація відзначає 65-ту річницю. Ми хочемо провести таке свято для всіх ветеранів товариства «Колос», які працювали там 10, 15, 20 років назад, які були чемпіонами області, чемпіонами України. Зараз в нашому товаристві є чемпіони світу, це з Левківської сільської ради, з гирьового спорту. Тобто є перспектива даного товариства. Я вбачаю в першу чергу в людях, які працюють, це фанати своєї справи, не дивлячись на ту мізерну заробітну плату, яку вони отримують, вони повністю віддаються роботі, і тому ми маємо гарний результат.
В рамках поїздки до Ворохти делегація Житомирщини здійснила подорож на гірськолижну базу Буковеля. Там дійсно розвинута інфраструктура лижного курорту європейського рівня. Є перспектива проведення міжнародних змагань, але дороги до курорту бажають бути кращими.